Перга вироблена в пластикових стільниках із пилку. Значить, я придбав собі комплект, такий пластиковий стільник для виробництва перги. І такий от прес, щоб цю пергу потім звідти видавлювати. Я придбав його в виробничому кооперативі «Павік». Сезон відпрацювала вона в мене на пасіці, ця рамка. Рамка Дадан. От її повний комплект. І зараз можу зробити деякі висновки для себе. А може, кому буде цікаво і послухати, що я думаю по цьому поводу. Значить, ну, один з недоліків цієї рамки, що я побачив, то що часто буває так, що бджоли виїдають просто-напросто пергу, яку я сюди затрамбовую. Тобто я ставлю повний стільник Дадан, запресовую пресом пилку, але поки вона стоїть 2-3 тижні, тобто появляються такі от рамочки, тобто її виїдають просто-напросто пчоли сім'ї. Ставить слабенький отводок на 2-3 рамки, ну, якось мені здається, що вони не повністю її обслужать, цю пергу потім. Тобто хочеться все-таки хоча б такий отводочок на 5-6 рамок його поставити, а вони його беруть для своїх потреб. Ну, виходять отакі от гранули. Значить, ну, ярче не можу зробити, вспишка не працює, слабенький заряд акумулятора. Ну, отак от, як виходить. Такі от гранули красивенькі. Багато крошки також пильцової, значить, кришиться чуть-чуть. В принципі, от ми її їмо з жінкою, я і жінка кожного ранку. Дуже смачна виходить, такий кисло-солодкий смак у неї, відмінний від сухого пилку. Смачно, можна їсти. Нам дуже подобається вона. Те, що трошки кришиться, це нічого. Ну, от заготівельники, ну, їм не дуже подобається, що вона так розсипається легко. Оце штучна перга, багато запитують, чи перга штучна, чи з натурального стільника бджолиного. Значить, ну, покажу, як отсюди її пресом виштовхувати. Ну, отак от пресом її виштовхуємо. От така от перга, пчолки її хорошо потрамбували, чуть-чуть там, чи вони прополіс, чи мідок, щось вони поклали на неї. Так. А от у нас повна рамочка перги.
Ну, от з тієї сторони видно, що деякий пилок не зовсім затрамбувався, а деякий добре затрамбувався. Зараз також попробую її видавити. Ну, от так от перга така красивенька. Виходять такі ромбики всі під пресом. Звичайно, якщо ви там збираєтесь по-серйозному промислово зайнятися виробництвом такої перги, то вам, мабуть, треба вкладатися по повній. Купувати в кооперативі Павік і прес їхній, і вібростол, і все, що вони там показують. Тому що так руками її все-таки нелегко видавлювати і пресувати не дуже легко. Ну, значить, виходить на пасіці робити отаку от пергу, але вона, недолік, вона трошки крихка у мене виходить, може, я недостатньо її спресовую. І це все досить трудойомко, я вам так скажу. Тобто в промислових масштабах, чи не знаю, чи. Ну, значить, у мене не виходить так і прямо в промислових масштабах робити. Для себе то, що треба. Можна сказати, що у вас все-таки буде власна перга, в холодильник положите, будете споживати. Ось такі от штучні стільники для виробництва перги. Повний звіт я напишу в своєму блозі на сайті. Тут під відео буде лінк на цю публікацію. Там можна буде почитати повний звіт. От штучна перга. Виробництво штучної перги в пластикових стільниках. Замічу, що тут натуральний пилок, свіжайший. Тобто я займаюся збиранням пилка і заготівлею. Тобто я його зібрав з пилковловлювачів і зразу затрамбовую в ці сотики, в рамку Дадан. На смак дуже смачна така кисла солодка. Угу. Смачна, ароматна, така кисло-солодкого смаку перга. Дуже нагадує смачний квітковий пилок сирий, тільки з пильцевловлювача. Наскільки вона ферментувалась тут за 3 тижні? Ну, вона якісно відрізняється від сухого квіткового пилку. Тобто пилок квітковий також дуже корисний і смачний. Но тут вона без пересушування, просто в ній засвоюється дуже багато вітамінів при її споживанні.
Так що, будь ласка, ставте лайки, почитайте мій звіт на вебсайті. Виробництво штучної перги в пластикових стільниках з натурального квіткового пилку.